В архіви, а може сидіти вдома за комп'ютером і шаритися, як кажуть, по електронних архівах, і там здобувати інформацію. Головне, щоб потім можна було прив'язати до джерела і працюй на здоров'я. Так що це, мабуть, така загальна джерельна база. Ну і ще, звичайно, це особисті архіви учасників просвітянського руху, за що ми їм дуже і дуже вдячні. А також особисті спогади. Відносно спогадів, відносно документів і взагалі їхнього звучання, ми одразу хочемо звернути увагу, щоб ви не потрапили в якусь таку оману, що документи, вони от об'єктивні, люди суб'єктивні, документи також суб'єктивні. Дивлячись тим, хто писав, в яких умовах, обставинах, особливо ті документи, коли в архівах СБУ допитували наших просвітян, то думаєте, вони там правду писали? Там такого понаписували, що і в житті не було, і бути не могло, але понаписували під тиском, там, під тортурами і так далі. Ну і відповідно і стосунки між людьми були різні, от, не завжди гладкі, тому так і треба сприймати ці документи, так як життя. От. Ну, це якщо про джерельну базу, може там ще якісь теми є.
Трошки хотів додати, звичайно. Архіви це що значуще таке. І от, але ще я хотів підкреслити, да, ще які архіви не були названі Геннадієм Миколайовичем, значить, це Чернігівський, це Харківський, це Полтавський, де ми теж побували і набрали якусь кількість документів. Крім того, це бібліотека імені Вернадського центральна, там є теж архівний відділ, там теж кілька документів взяли. І крім цих архівів, звичайно, це колекції документів, архівів у так званих музеях наших, не так званих, а справді. І там дуже рідкі є документи. От, припустимо, сказали про Посулля заповідника, там у його структурі Роменський музей, розумієте? Там, <laughs> я вам скажу, там дуже багато чого є. Ми дякуємо також Конотопському музею, де є. Ми там дякуємо також Охтирському музею міському, ну і, звичайно, нашому обласному музею. Крім цього, звичайно, це збірка газетних матеріалів, які є в бібліотеках, а також журнальних матеріалів. От і наша бібліотека, звичайно, тут ми брали дещо, і Харківська бібліотека, і Вернадська бібліотека, ось такі речі. Ну і, звичайно, без всього цього, звичайно, наш збірка б не вийшла. Тому ми вдячні всім, хто пішов нам на зустріч, і, ну, результат перед вами. Відносно.
Тема діаспори ще була не розкрита. Ну, адресує це питання все-таки до пана Геннадія, оскільки він визнаний дослідник за кордоном.
Так,
Так? Чи вдалося залучити якусь джерельну базу звідтам, з-за кордону? Чи вдалося поспілкуватися з кимось онлайн?
Ну, я от саме от по цьому збірнику не пам'ятаю, що були якісь яскраві документи саме із закордонних архівів. Там, здається, по Михайлу Осадчому, це ми тоді працювали по інакодумству на Сумщині, то в газеті «Шлях перемоги» було. Михайло Осадчий – це наш земляк, дисидент із Курманів. От, якраз була дуже інформативна така стаття в «Шляху перемоги», і лист його, і звернення, коли цькували його племінницьку цю в школі, коли вбили його брата тут на вулиці в Сумах вночі кагебісти. От, то отам було. Ми сподіваємося трохи продовжувати нашу тему саме от по цьому напрямку, по інакодумству на Сумщині. Вирішили, що вже настав час робити другий том. То, думаю, там оці документи будуть підключені. А от що саме по просвітянству, ну це хіба що такі загальні якісь ілюстрації, загальні документи, які мало стосуються області, але вони створюють тло, історичне тло, щоб людям було зрозуміліше. А і невеличкий нюанс, я трохи забувся, в Канаді, коли я перебував, то вдалося, там є такий кобзар Віктор Мішалов. І от тут є в першому томі фото кобзаря Кучугури Кучеренка, це кобзар початку ХХ століття. Так от, якимось дивом у Віктора Мішалова була на зберіганні платівка із його записом. Зараз вони цю платівку оцифрували, і отут при бажанні можна буде на флешці послухати голос. Ну, голос дуже такий хрипкий, дуже такий віддалений, там нічого не розбереш.
Ну, давайте спробуємо.
Але я хочу наголосити на тому, що оця тема, ми чомусь документи сприймаємо, ну, як текстові, як фотографії, ну і все. А відео – це теж документ, аудіо – це теж документ, Світлина – це теж документ.
Світлина – це теж документ.
І оце саме тема платівок, от тоді, пам'ятаю, там якась просто, ну, зібрання велике було, видно, що там навіть Лесі Українкою голос був записаний на платівці. От. Далі відомо про нашого земляка Олександра Коваленка, цього знаменитого керівника повстання на броненосці Потьомкін, що він вже в кінці життя, будучи в Женеві, надиктував багато різних там оповідань, казок і пісень наспівав. Він мав чудовий голос саме на ці платівки. Так що пошук аудіовізуальних документів – це також один із напрямків, тут може багато відкриттів зробити.
Чи були якісь, це питання адресую пану В'ячеславу, чи були якісь факти з життя, з діяльності сумських просвіт? Ну, ми домовилися, що сумські мається на увазі термін нинішньої Сумщини. Оскільки Сумщина була утворена в 1939 році. Да? Ось, можливо, якісь документи, які, власне, і вам стали цікавими, неочікуваними, може, навіть приголомшливими, якимись такими промовистими дуже.
Ну, власне, звичайно, багато чого було відкрито під час пошуку документів. Ну, от шукали ми документи, шукали, да, і от знайшли, припустимо, ми про це не казали. От дивіться, тут на останній сторінці журнал «Просвітянин». Це те, що видала Роменська просвіта в 19-му році. Це вона займалася ще виданням, власне, журналів своїх. І я до чого веду, що у цьому журналі дуже багато матеріалів, пов'язаних із просвітою 19-го року, якраз у Ромнах. І якраз там, ну, пригадується багато хто. Та, якраз там перше зустрічаємо про те, що в 17-му році, припустимо, таким відомим роменським, ну, 2 роки перед цим, да, роменським просвітянином був Ващенко, знаменитий педагог, да, ну, Ващенка, я перепрошую, та, Григорій Ващенко. В інших, власне, текстах ми зустрічаємо, що першим керівником Лебединської просвіти був Павло Зайцев, от, знаменитий шевченкознавець і так далі, він якраз в Лебедині тоді опинився. Ми зустрічаємо, припустимо, в документах вперше свідчення про те, що писарем у квітні 17 року, ось якраз Сумської просвіти 1917 року, був Никанор Онацький. Ну і таких багато, звичайно. Дуже багато цікавих матеріалів по Охтирській просвіті, про Антоненка Давидовича, який був спочатку членом, відомий письменник Тростянецький, потім і Охтирської просвіти, про відомого дуже діяча і освіти Самбраса Юрія і так далі. Тобто, ну, звичайно, тако дуже багато чого.
Згадаємо, що Ромни і оце середовище театральне.
Так. Так.
Які постаті звідти вийшли?
Ну, да, ну от якщо ми говоримо про Кавалерідзе, да, от, справді Кавалерідзе, то він же, розумієте, він то скульптор і зробив там перший повнофігурний пам'ятник, і при допомозі просвіти він був відкритий, да, Шевченку 27 жовтня 918 року. Але у цей же час він став режисером просвітянського театру якраз. От якраз після відкриття пам'ятника вже в листопаді він по всіх документах проходить режисер, ні, він і малювання викладає в якихось школах, але і режисер просвітянського театру і так далі. Тому, звичайно, дуже багато цікавих моментів тут є. І,
А плеяда оця українських акторів, які вийшли в світ, на світові екрани, да, завдяки саме роменській просвіті.
Так. Да, от, ну, Роменська просвіта, вона, власне, ну, або просвіта Роменщини, виховала якраз кількох таких відомих дуже, власне, ну, акторів.
Згадайте.
От перший це от, да-да-да, я перепрошую, може, що тут, а ні, не знайду я, да, от якраз. Хто у нас?
Йосип Шкурат.
Так, Шкурат, да.
Затаркевич Карпинська.
Да, Затаркевич Карпинська, Шкурат. От Шкурат він якраз, він був, якщо пам'ятаєте, грав у Роменській просвіті, і крім того, ще й пічником був там, керував він, власне, і допомагав якраз зробити Кавалерідзе от цей пам'ятник.
Після нього
Дуже спочатку він став, якщо пам'ятаєте, заслуженим актором РСФСР, потім уже народним актором України вже перед смертю в 72-му році помер Шкурат. І саме цікаве, да, от в зв'язку з Шкуратом іншим, чому йому так пізно дали народного актора? От якраз тут у нас остання сторінка, це 41 рік, це театр Леонтовича в Ромнах. «Запорожець за Дунаєм». Так от там Шкурат грав, за те, що він при німцях грав якраз. От, да.
Іван Карась, Виконавець, Шкурат.
Да. От якраз от, тому так він і пізно отримав, скажімо так, ну, свого народного актора України. Ну, спочатку, да, от це переслідувалося. Ну, тому, звичайно, Роменська і просвіта Роменщини дали, от, найбільш таким, все-таки, мабуть, ну, в Совєтському Союзі найбільш знаменитим актором це був Яременко. Він із просвіти Роменської, потім він став у Львові почав грати, він став народним актором СССР. От, власне, це от, якщо Задеркевич Карпинська, ну, Воликовська, да, от вона стала народною акторкою України. Тут, а от її чоловік тут якраз керував тоді, от, в 41-му році, якраз цим театром Леонтовича. Але це 41 рік, а починала то вони в 17-18 роках у Ромнах. Роменська просвіта вийшла вона із Київської громади, ну, вибачте, з української громади, я перепрошую, десь була моя заснована трошки пізніше, у 7 липня 17 року. Але от справді театр її славився, це був театр номер один просвітянський, мабуть, у всій Україні.
Ну, перш ніж перейти до наступного питання, дозволю собі зацитувати В'ячеслава Артюха. Бо так зопалу автор і не зможе повторити так красиво, вітієвато те, що написав в передмові. Програмою «Максимум» у діяльності просвіт того історичного періоду було не плекання модерних зразків культури, а кристалізація протонаціональних почуттів у стійкий компонент свідомості широких народних мас шляхом реактуалізації народного способу життя, поданого в мистецьких та літературних образах, із додаванням до цих образів уже смислів не малоросійськості, а українськості. Національний театр, література, хоровий спів, ритуали поклоніння національним пророкам. Про пророка ми ще згадаємо. Ось ті сильні форми впливу на народні маси, і не лише сільські, через які утверджувалася українська національна самосвідомість завдяки діяльності просвіт. Ну і, власне, моє питання від архівної справи перейдемо, власне, до просвіти. Як, на вашу думку, ось ваше відчуття і науковців, і патріотів України, що стало чинником до того, що зародилися ось такі громадські організації безсеребренників, да, подвижників, які згодом сформувалися в просвіту? Що стало чинником, причиною?
Ну, якщо так подумати, що стало причиною, ну, причиною і своєрідним, да. Ну, це, мабуть, творення української модерної нації в 19 столітті. Оце одна, і тут громадські організації, культурно-громадські організації відігравали величезну роль у її самотворенні через плекання національної свідомості і привнесення її у так звані, ну там найчастіше сільські неписьменні маси. Не треба забувати, що на початку ХХ століття і навіть в 1917 році, коли виникла власне на Сумщині просвіта, ну що таке українці? Це 80% селянства, розумієте? І 20% населення міста, але там уже не обов'язково українці. І це селянство, воно ж, власне, не називалося українським ще. Не було національної самосвідомості. Воно взагалі ніяк не називалося. А коли подивитися, знаєте, середини 19 століття і почитати там записки о Южній Русі Пантелеймона Куліша, нашого чесного земляка, от він нам розпитує десь там людей, хто ви? Ну, ви там черкаси. Ну, черкасами називали українці, якщо пам'ятаєте, колись і Суми засновували Черкаси взагалі, то по всіх московських документах. Ні, не черкаси. Ви там хохли? Вони ображаються, які ми хохли. Ми не хохли. А хто ви? А хто ж ви за національною ознакою? Ну, а Бог я знає, ми люди. От розумієте, як от у Білорусі так, у Білорусі ще краще. Ви хто? Ми тутейші. Тутошні, да, от, тутошні. Національної свідомості немає. Це ззовні їх називали малоросами. Розумієте? Або там пригадаємо того самого Тютюнника Юрка, ще одного такого цікавого діяча часів Української революції. Ось у 17-му році, під час Першої світової війни, відбувається українізація війська. От революція в Російській імперії, до влади приходить тимчасовий уряд, там українізація війська. І от треба українців відібрати цьому Тютюннику, десь там в Криму ці війська стоять, у запасі, скажімо так, відібрати українців треба. Він виходить і запитує, там 7 тисяч майже перед ним стоїть, це він у спогадах залишив такі у нас спогади. Серед вас українці є? 300 чоловік підняли руки. Серед вас малороси є? Половина підняла руки. Серед вас хохли є? Третина підняла руки. Українці то найменше було, розумієте? Самоусвідомлення як українського національного не було якраз через діяльність таких організацій, як «Просвіта», і відбулося привнесення оцієї національної свідомості в широкі народні маси, насамперед сільські маси. Це вони, ці маси, сказали, що ми українці, ми селяни українці. Розумієте? А до цього, звичайно, цього нічого не було. Там навіть, вибачте, ще можна пригадати, я перепрошую, от Довженка Олександра. Пам'ятаєте, там «Зачарована Десна», от, і там син у батька запитує, от там руські, ми руські, та які ми руські, ви що, ми не руські. А хто ми? Запитує син у батька. Ну, ми ті, хто, я зараз пригадаю, ми хохли, ті, хто займається землеробством, селяни ми. Колись, кажуть, козаками були, зараз лише одне звання зосталося. Розумієте? Люди не усвідомлюють, хто вони. Але що не руські, вони чітко пам'ятають, вони чітко, ми не росіяни. А от хто ми? Ну, ми люди, розумієте? І от якраз саме діяльність просвіти, ну, не тільки діяльність просвіти, звичайно, сама революція, і інші події, які революційні надихнули людей до самоусвідомлення, але от діяльність просвіти точно. Їхня діяльність в чому полягала? Це перше, це театральна діяльність.
Це хорова діяльність, це бібліотеки всі за ними були, це ліквідація неписьменності, це лекційна діяльність. От чим займалася, власне, просвіта. І лекційна діяльність, якщо подивитися на лекційну діяльність просвіти 17, 18, 19 років, от які лекції вони читали, вони ж там звіти там писали у повітовий відділ освіти, розумієте? То історична тематика основоположна. Причому і це вже історія самостійного українського народу. Навіть у Харкові складені були програми для просвіт. І от Данилевич там такий був історик. І от якщо подивитися ці програми, вони повністю ці програми з історії читання лекції, от читання лекції, да, це програми за Грушевським. Це історія самостійного народу. Не якоїсь там, знаєте, такої регіональної частини общеруської нації. Малороси, да, там, великороси, білоруси, а разом ми всі русські.
Зіпсовані росіяни.
Ну, да, ну, а ні, разом то яка шапка, така парасолька, русська, русські. Ні. Ми інший народ. Ми той народ, який йде по паралельній з росіянами, розумієте? Ви собі, ми собі. І ось оцю ідею самостійного українського народу і самостійної, ну, треба було привнести ще у маси. І цим займалася, ясно, просвіта. От, власне, у цьому заслуга просвітян, ще раз наголошую, 17-23 років. І якраз коли от більшовики прийшли до влади і захопили владу у 20-му році, да, отут, от, то вони просвіт спочатку не зліквідовували. Ну, вже така традиція, ясно, є, але їм не подобалося оте петлюрівське начало самостійницьке, розумієте? І врешті-решт вони вирішили пора з цим закінчувати. З'явилася там ідея якогось сельбуду, селянського будинку, який повинен замінити просвіти, да, ці, і було все замінено. Але спочатку, звичайно, більшовики, ну, скажімо так, ну, не знищили просвіту у 20-му році, принаймні, розумієте, да, скажімо так.
Мене якось надихнула фраза про безсеребренність, так?
Да.
Так.
Хотів сказати, що я якось ні серед просвітян, ні взагалі серед активістів українського руху, ну, серебренників не зустрічав, якось більше без. От. І от коли ми готуємо свої видання, нам легше набагато знаходити документи, ніж потім гроші ці видання, ну, реалізувати, видати. Хто знає, чому воно так пішло. Мені здається, що це також синдром бездержавності, що ми якось фінансами, чи то ми соромимося займатися, чи то нас не привчили, чи то ми вважаємо, що то не козацьке заняття, там не шляхетське. От. А мені здається, що ми тільки зараз проходимо цю стадію, от стаємо державницькою, не просто нацією, стаємо державницькою нацією, коли пішли оці, дивіться, от, самодопомога пішла, пішло волонтерство. Так, до речі, завжди було. Я от вчора буквально дивився там Певні публікації про Євгена Чикаленка, того, який сказав, ну, я цю фразу колись перший раз почув, що будь патріотом не до хрипу в горлянці, а до глибини власної кишені, я її почув в середовищі спілки української молоді Сумщина. А потім дізнався, що цю фразу сказав трошки інакше Чикаленко ще в 17-му році. О, той Чикаленко, який, ну, завдяки якому ми великою мірою маємо і словник Грінченка, і той, який був ініціатором створення Центральної Ради. Мало хто це знає, але саме Чикаленко наполіг на тому, що та треба зібратися, бо всі ж якось народи, коли царизм упав, ну, намагаються одержавлюватися, і нам треба якийсь клуб зібрати. І наполіг, щоб Грушевський повернувся в Україну і очолив Центральну Раду. Ну, багато чого зробив. Так от, оце покоління меценатів, вони це були такі одиниці. А тут от така маса людей одразу включається в оцю, може, навіть не завжди вдячну, не завжди приємну, не завжди пошановану таку канцелярську і грошову, і волонтерську роботу. Так що мені здається, що ми цей етап тільки проживаємо зараз.